안녕하세요, 여러분! Вітаю вас з Новим роком! Ні, ми не запізнилися з привітаннями. Ні, сонсенім не загуляла десь і не загубилася в календарі. Так, у нас ще попереду цілий один новий рік, тож це класний привід відпочити, провести гарний час, зустрітися з друзями, рідними і почати життя з нового листа, якщо ви цього ще не зробили. І записуйтесь до нас на навчання. Дивіться, як все класно зійшлось. Тож, поїхали. Що це за новий рік? Навіщо він нам? Як він з'явився і взагалі, що нам з ним робити? Взагалі, це новий рік за місячним календарем. Раніше люди більше опиралися в побуті саме на місячний календар, а не на сонячний. Тож і деякі традиції, свята і побут будувався саме за місячним календарем. А як ми знаємо, місячний рік відрізняється від сонячного в тривалості. Тож двадцять дев'ятого січня новий рік за місячним календарем, якраз перший молодик цього року. Тож, 여러분, ми трошечки дізнаємося більше про цей новий рік. Цей новий рік називається СОЛЛАЛЬ в Кореї, але ми його знаємо, до речі, як китайський новий рік, що не дуже вірно, тому що не тільки в Китаї його святкують. Його святкують і в багатьох інших азійських країнах. Щодо Солалю, поговоримо про Корею. Як викладач корейської буду говорити саме про Корею. Тож, СОЛЛАЛЬ – це традиційне корейське свято, традиційний корейський новий рік, який святкують корейці кожен, кожен рік. Не пропускають його, тому що це для них важливо, це сімейне свято, не фестивальне. Корейці проводять цей час з родиною і присвячують максимально все для своєї родини. Так як це свято традиційне, то ми не обійдемося і без ханбоку, тому що корейці дуже-дуже шанують свої традиції. Але щодо цього свята, це свято насправді не має фіксованої дати. Ми знаємо, що знову ж таки місячний календар, він трошечки відрізняється від сонячного, тому кожен рік дата Солалю здвигається з січня по лютий. Треба вираховувати. Але якщо що, сучасним людям допомагає Google, як і нам. Які ж традиції є у СОЛЛАЛЬ? По-перше, це себе. Звісно, куди ж без поклонів і пошани. Корейці традиційні люди і дуже-дуже шанують а, всі традиції, які вони прям впитують разом з молоком своєї <laughs> матері, скажімо так, і це багатовікові традиції. Тож ми починаємо свято саме з поклонів для своїх старших родичів. Починають від найменших і доходимо до найстарших. Себе – це такий специфічний поклін, він дуже глибокий, тому що він повинен виражати максимальний рівень вашої поваги до ваших старших родичів. Але ми ж поважаємо не тільки живих родичів, які є серед нас, а й наших померлих пращурів. Тому наступний крок нашого святкування – це сонмьо. Якщо бути точним, то це такий обряд відвідування могил предків. Насправді в українській культурі теж є свята, коли ми відвідуємо своїх предків, шануємо їх, прибираємо Могилки, прибираємо на цвинтарі або готуємося до того, щоб просто пригадати своїх померлих родичів. Тож корейці далеко в цьому плані від нас не пішли. І на СОЛЛАЛЬ вони обов'язково пригадують своїх померлих пращурів, дякують їм за підтримку і просять, можливо, навіть якихось порад, тому що корейці дуже-дуже пов'язані зі своїм родом. Але ж мають бути ще якісь смачні традиції. Наприклад, на Різдво ми в Україні їмо кутю. А щодо Кореї? Корейці теж мають певні традиційні страви саме на СОЛЛАЛЬ, наприклад, токкук. Вважається, що якщо з'їсти токкук саме на СОЛЛАЛЬ, то ви собі додасте ще один рік життя. Здається, корейці щось знають про вічне життя. Якщо кожен рік ми будемо їсти токкук плюс один рік, ну, є шанси жити дуже-дуже довго і, сподіваюся, що щасливо. Токкук – це суп з рисових кльоцок, з галушок. Так, але ми знаємо, що таке суп з галушками, тож подібна страва готується і в Кореї. До речі, дуже смачно. Але галушки саме для цього супу використовуються білого кольору, тому що вважається, що білий колір символізує чистоту, щось нове, початок, початок нового року. Тому це такі певні заклади побажань і всього-всього хорошого, удачі, здоров'я і довгого-довгого життя. Ось такий супчик, він насправді смачний, але і ще й молодильний в якомусь сенсі. Це були смачні традиції, це були цікаві традиції. А чи є у корейців якісь забобони? Ну, звісно, корейці ж дуже-дуже забобонні. У них є купа забобон. І СОЛЛАЛЬ цьому, в принципі, не виключення. У корейців є забобони і на СОЛЛАЛЬ. Отак вони взяли і знайшли. І, наприклад, вони вірять, що в СОЛЛАЛЬ до них приходить явно не Дід Мороз, Санта-Клаус чи Святий Миколай. До них приходить привид. Привид, що світиться. Ось так, до нас, до діток, приходить Святий Миколайчик, а у них привид. І якщо у нас Святий Миколайчик приносить подаруночки для діток, то корейський привид краде тапці. От така історія. Тому ховайте на СОЛЛАЛЬ своє взуття. Тому що якщо привид, який світиться, вкраде ваші капці, весь наступний рік буде спіткати вас невдача. Так собі не дуже позитивно це звучить, якщо чесно, але вже як і є. І корейці, звісно ж, винахідливі, знайшли спосіб, як боротися з цим привидом. Записуйте, лайфхак дуже робочий, ну, принаймні, корейці так вважають. Тож, для того, щоб привид не потрапив до вас в будинок і не вкрав ваші капці, якщо вони йому, звісно, будуть пасувати за розміром, треба розвішати по всьому двору, але можна, в принципі, і біля входу сито. Вішаємо йорбун сито біля дверей, щоб ніякий привид наші капці не вкрав, навіть якщо йому не дуже будуть пасувати за розміром. Нам треба вдалий рік. Тож, ось такий лайфхак від корейців. Але не привидами єдиними. Насправді корейці вірять, що якщо в ніч на СОЛЛАЛЬ поспати, то у вас назавжди тепер будуть сиві брови. Так собі не дуже вписується в модні ідеали сучасного світу сиві брови, хоча, можливо, колись це буде популярно. Тоді і будемо спати з вами в СОЛЛАЛЬ. Але Корейці вірять, що якщо поспати в ніч на СОЛЛАЛЬ, то ваші брови посивіють. Але це насправді така страшилка, як і бабайка в Україні. Як ж вона з'явилася? Насправді все дуже цікаво. Раніше корейці вірили, що якщо не спати в ніч на СОЛЛАЛЬ, то ви додасте собі ще один рік життя. Ну от поїли токкук, не поспали на СОЛЛАЛЬ, вже два бонусних роки до життя. Я ж кажу, вони щось точно знають за вічне життя. Не там ми його шукаємо. Не в Гаррі Поттері його треба було шукати. Філософський камінь не працює. Їдемо до Кореї. Тож, якщо не спати в ніч на СОЛЛАЛЬ, ви додасте собі ще цілий рік життя. Але все не просто так. Має ж бути ще якась уловка. І вся уловка в тому, що якщо ви будете спати в СОЛЛАЛЬ, то дух покине ваше тіло, поїде кудись чи полетить до священника, все залежить від того, на що в нього вистачить коштів, і розкаже священнику про всі ваші гріхи. Тому спати не можна, щоб ніхто на вас не настукав. От так от. І тоді ви будете жити ще плюс один рік. А якщо на вас настукає ваш дух і розкаже про все, що ви не так зробили за цей рік, то мінус один рік з вашого життя. Ну і звісно, що батькам треба було якось переконати своїх дітей не спати в цей день. Тому що просто, ну, будеш красивим, молодим, не працювало. Тому батьки почали говорити своїм дітям: от якщо ти будеш спати в ніч на СОЛЛАЛЬ, то твої брови назавжди стануть сивими. Діти, звісно, цього лякалися. Хто ж хоче мати сиві брови? Я не хочу, наприклад. Мені мої подобаються. Але це дуже класно працювало на дітей, і так з'явився такий забобон, що якщо поспати на СОЛЛАЛЬ, то ваші брови стануть сивими назавжди. Ось такі цікаві забобони, але ж, ну добре, є культурні традиції, є певні обряди і, звісно ж, смачні якісь традиційні моменти. Є забобони, але ж ще є цікавий пунктик гадання. Ми гадаємо на свята, на своє майбутнє, на коханого, на гроші, на вдачу. В Кореї ніхто ні в кого черевика не кидає і забор, паркан нічий не тирить. Ці традиції залишились у нас, якщо чесно. Але є цікава традиція і у корейців щодо гадання. Як ж зрозуміти, буде в тебе рік вдалий, чи ти все правильно зробив, чи все ж таки десь привид побував у тебе вдома, поки ти того не замітив. Ну, може, десь не повісив сито, і він туди проник. Тож, лайфхак ще один від корейців. Зранку, на світанку, як тільки починає вставати сонечко, виходимо в провулок і слухаємо пташок. Дуже-дуже уважно слухаємо. Якщо вам заспіває сорока, то рік буде вдалим. У вас все буде виходити і ви будете дуже щасливі. Ну і два бонусних роки зверху, якщо ви ще й не спали цілу ніч і поїли токкук. А ось якщо заспіває будь-яка інша пташка, не сорока, ну все, привид точно десь у вас побував і щось там підшаманив, тапці ваші вкрали. Тому що рік буде невдалим.
Ось такі, йоробун, цікаві факти. Чи варто їх перевіряти, я не знаю, можемо спробувати. Але що я знаю точно, що як би ви не провели цей СОЛЛАЛЬ, головне, щоб ви класно його провели, відпочили, надихнулися. І запрошую вас до нас на навчання, щоб дізнаватися ще більше класних моментів про Азію і особливо Корею. Аньон!